Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене звинувачують моїх глядачі і слухачі в тому, що я обізвав Трампа Леніним. Так, сказав про те, що він комуніст в душі. <laughs> Так. І тому він робить те саме, що робили комуністи. Так, ну от, ну, в них є спільні риси багато. Комуністи, ну, е, так би мовити, як волюнтаристи, забирали все. Так, у людей те, що вони виробили, вони е, не купували в них за запропоновану ціну на основі попиту і пропозицій, так, а просто тупо забирали в них цю продукцію або гроші. Тупо. Ну, так само і робить е, Трамп. Він через тарифи, це ж не е, вільна гра попиту і пропозицій, яка складається на ринку на основі економічних закономірностей. А це волюнтаризм однієї людини, яка сьогодні вирішила, що треба двадцять відсотків, завтра п'ятдесят відсотків, післязавтра сто двадцять п'ять відсотків, ще післязавтра двісті двадцять п'ять, двісті сорок п'ять і що хоче. Це просто забрати гроші. Тупо. Тільки не прийти з пістолетом, так як це робили більшовики. Так, у Росії матушки. А, ну і в Україні просто приходили і забирали зерно. Не купували, так, не платили гроші за нього, а забирали. Ну, та те тарифи – це фактично те саме. Те саме, тільки без зброї. У тебе забирають гроші, <laughs> так, забирають товар і все. Не дають тобі продати цей товар, так як не давали зерно продати на вільному ринку. А приходили і забирали. Тарифи – це те ж саме практично, тільки, ну, в іншій формі, так скажемо. Але е, Трамп схожий на комуністів іще в одному. Е, він шестиразовий банкрут і зараз буде банкрутом, це однозначно за цими своїми тарифами, іншими вибриками і витребеньками божевільними.
Ну, так само банкрутами і комуністи. У всьому світі комунізм збанкрутував. І що там не говорять, що там не пишуть, що там ем, ті, які вважають, що земля пласка там, чи інше. Ні, ну є певні закономірності, які нікому не під силу, ну, подолати і відмінити. Так. Вони банкрути скрізь. В Радянському Союзі банкрути, в Китаї банкрути, в В'єтнамі банкрути, у е, Венесуелі банкрути, у... на Кубі банкрути, скрізь вони. Скрізь вони банкрути. Так. І Трамп банкрут теж, шестиразовий, тому що він, виявляється, точно так діяв і у своєму бізнесу. Тому шість разів збанкрутував, не знаю, хто його, який друг витягував із цього банкрутства. Для декого одного разу достатньо, щоб щось зрозуміти, а тут шість разів. Мама мія, так. Це ж затятий банкрут. Не просто банкрут, а затятий. Так. Він, він тільки так діє і все. Ну і тут те саме, це ж той самий воєнний комунізм. Забрать гроші, тому що комусь щось зайшло в голову. Тому що є, ну ще раз повторюю, проста економічна закономірність. Співвідношення попиту і пропозицій. Так. Якщо ти приходиш на базар, і там стоїть сто чоловік, який продає картоплю, то картопля буде дешева. Так. Чи сало продають. Я ж уже ж теж у цьому світі живу, приходжу, наприклад, вранці така ціна, так, а ввечері вже інша ціна на те саме сало. Чому? Тому що треба продати і їхати додому, а його не, не купили, не розкупили. Отже, або сало погане, або людина не така, яка продає, і, і так далі, і тому подібне. Ну, все просто, дуже так. Проста гра. Вона визначається ось співвідношенням попиту і пропозицій. Автоматично. Так. Шляхом співвідношення оцих всіх вона складається. Так. І ти вимушений або платити ту ціну, якщо хтось монополіст, або йти без товара просто. Тому важливо, щоб на ринку не було монополістів, а було багато пропозицій. Я пам'ятаю, як у нас на ринку мобільних, мобільного зв'язку, то не було так, І виставляли, не було різних е, тих людей, які пропонують ці послуги, і тоді і за дзвінок ти платив, за те, що ти дзвониш, і за те, що тобі дзвонять, ти платив теж. Це ж маразм повний, але ну, монополіст, він, так би мовити, виставляє свою ціну, тому що немає альтернативи. Ну, а тут альтернативи скільки хочеш. Ну, не хочуть Сполучені Штати Америки продавати свої автомобілі за ринковою ціною. Ну, ми підемо купимо у китайців, у японців, у корейців, у, у німців, у французів, у британців, у бразильців, навіть в аргентинців і навіть у мексиканців. Всі виготовляють автомобілі. Ти не є тут монополістом, щоб так по себе поводити. Не є ти монополістом, ні в чому монополістом. Літаки, ну, не подобається, ти не хочеш продавати свої боїнги, ну, куплять ембраєри бразиль, бразильські або е, європейські там е, аеробуси, і, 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 чи китайські, зараз китайці будуть виробляти автомобілі, ці літаки, так само як автомобілі, і це, цим спонукали їх якраз оці, оця вся божевільна тарифна політика. Так би вони собі і далі купували боїнги і користувалися всім. А тепер вони кажуть, ні, ми самі будемо виготовляти. А вони можуть. Чому? Вони найкращі е, літаки, винищувачі виготовляють останнього покоління, то для них зробити пасажирський літак теж не проблема. Ну, не можна так себе поводити в економіці. Я пояснюю на пальцях. В економіці є відповідні закономірності. І ти, якщо хочеш поводитися як комуніст тут, в тому чи іншому сенсі, то ти будеш банкрутом, так як банк... комуніст банкрутував по всій нашій планеті.